Буду зараз збирати рамки. Є всі деталі, кусочки, є оці штучки. Ось уже почав засовувати їх в дирочки. Ви робите таке чи ні? Чи воно лишнє? Зараз покажу, як воно все поступово відбувається. Покажу свій процес зборки рамки. Зробив собі отаку штуку, це дубова веточка. Забив туди гвоздик, відкусив, надіваю оцю штуку сюди і засовую в дирочку. Далі беру нижню заготовку, вставляю цю сюди, молоточком пристукую, вирівнюю. І тут так само вставляємо, як є, потім додаємо верхню планку. Ось рамка зібрана по всі пази, як воно має бути. І далі в мене отакі гвоздики. Я відкусив, поставив гвоздика сюди, в шурик, відкусив шляпу. Зараз ним буду просверлювати дирочки і забивати ними в основу з двох сторін. Просверлювати буду для того, щоб не тріскало дерево, тому що я пробував так, щоб було швидше, але швидше і воно і погано виходить. Буду зараз сверлити і забивати з усіх сторін. Воно довгий процес, але надійний. Надійно тримається. Знизу на один гвоздик, коротший чуть-чуть, а тут на два з двох сторін, тому що вся нагрузка буде йти сюди. Тут буде триматися весь мед. В такому плані буду збирати. А як ви робите? Напишіть в коментарі, як ви збираєте, закріплюєте рамку. З іншої сторони я засверлював чуть-чуть під кутом, щоб гвозді йшли в сторону, тому що з цієї сторони я забивав рівно. І на всякий випадок тут під кутом, щоб не попало один в один. Навіщо мені лишній геморой? Краще чуть-чуть нахилю і заб'ю ось так. Рамка повністю готова. Зараз далі покажу, як я натягую дрота. Зараз засверлюю шуруп, закручую в стіл і сюди одягаю дрот.
На рамці напротив дирки нижньої забиваю гвоздика. Одного і з іншої сторони ось тут ще одного. Забиваю десь ось так, десь пів сантиметра торчить. Тут і тут. І зараз буду протягувати дрота. Протягнув я дрота по всій рамці, і ось для чого забивався гвоздик, щоб тут замотати дріт. Накручується дріт і добивається до кінця. Далі беру ось такі плоскогубці і буду натягувати, витягувати. І я натягую тільки цю сторону, ну, цей дріт сильно. Ну, як сильно, так, відносно сильно. Далі цей і ці три я так легенько натягую, і цей сильно. Тут легенько посередині, тому що з часом рамка буде прогинатися. Ну, натяжка йде на дерево, і дерево деформується. І ці штучки з однієї сторони, вони не розрізають дерево. З часом, коли сильно натягувати і підтягувати в майбутньому, то не буде різатись дерево. То вони корисні з цього погляду. Тут я знову чуть-чуть підтягую. Зразу ось так загинаю, пальцем притримую. З цієї сторони підтягую. Так. Ось так підтягнув, тепер тут притримую і на іншу сторону витягую. Притримую тут і так само підтягую. Не дуже сильно, так, щоб він був натягнутий. Загинаю і так далі. Витягую, притримую тут, витягую тут. Витягнув, повернув, притримав, чуть натягнув і так далі. І завжди потрібно контролювати процес натягування дрота, стежити за дротом, щоб він не перекрутився. Тому що як він перекрутиться, він переламається. Ось так. І тут зараз буду натягувати максимально сильно. Так. І накручую на гвоздика. Відкусив дрота, щоб зручніше було показати вам. Накрутив і відразу відкушую.
Відкушую відразу, тому що це все, це гостре, що тут залишається, воно пристукається молотком в дерево і не буде в майбутньому царапати руки чи рвати рукавички. Ну, залежно хто як працює. Ось і все. Пристукав, і все гарно вийшло. І рамка натягнута. Далі беру вощину і кладу в рамку, дивлюся, чи вона вільно стає. Зазвичай в беушних рамках вони за що того, що були натягнуті, деформуються, і тоді вже вощина не влазить, потрібно її обрізати. А так як вона зараз нова, то все стає чітко. Рамка йде з таким пазом. Ось видно, тут він іде і туди вставляється вощина. Вона краще тримається на дротах. І так, гвоздики повинні бути наверх, за них я буду зараз цепляти проводки, щоб проводки навощувача. Беру вощину, вставляю її туди в паз. В мене ось такий навощувач з регулюванням вольтажу на 12 і на 24 вольти. На таку рамку ставлю на 24. І зараз одну сторону я цепляю за цей самий дротик, і другу сторону буду тримати рукою і другою рукою прижимати вощину, щоб вона плавалась на дротик. Так, все, рамку я навощив, ось чуть-чуть видно, дротик просвітлюється вже з цієї сторони. І тут дуже добре, що є 12 вольт, тому що можна поставити на 12 вольт. І, наприклад, одна сторона не прицепилася на дротик, то брати прямо напряму на одного дротика, так буквально по секундах раз, два черкатися і потім притуляти пальцем. І воно приплавлюється. Є такий варіант, якщо десь щось не пристало. Дуже зручно, коли є регулювання току. Вся рамка готова. Повністю все вам вроді розказав. Пишіть свої думки, що ви думаєте, що б ви зробили по-іншому, як взагалі ви робите це все. Ну, в мене такий варіант. Є ще варіант із скобами, з компресором стріляти, кріпити так, але в мене його немає. І він часто розколює рамки, тому що там неконтрольно воно все виходить. А так гвоздиками все акуратно простукано і надійно. Пишіть, що ви думаєте. Цікаво почитати ваші думки.